Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, анонсувала раніше, покажу, що я замовила на такому сайті, на маркетплейсі, який називається AliExpress. Раніше мала великий досвід. Власне, в мене була невеличка крамничка Instagram, я там багато замовляла канцтоварів для того, щоб потім їх продавати. А після того, з 22-го року, майже не замовляла, майже вже не користувалася цим інтернет-ресурсом для того, щоб придбати речі, ну, за певних обставин і тому, що вирішила мінімізувати свою співпрацю з китайським магазином, з китайськими продавцями. Але так вже виходить, що тут навіть купуючи, шукаючи якісь певні речі, все одно вони приїжджають з Китаю або вироблені в Китаї, тому це така неоднозначна ситуація. Врешті я здалась. Трохи мені дещо треба було придбати, вирішила не переплачувати, а замовити, маючи досвід саме на AliExpress, Алік ще його <laughs> називають. Що саме я придбала, зараз вам покажу. І хочу сказати, що відео, мабуть, буде трошки затягнутим, тож запасіться терпіння. А ще не все доїхало, тому буде і продовження, буде і друга частина. Тому показую, що я купила, і буду підглядати і казати, за скільки я купила. До речі, ті, хто знаходяться в інших країнах і в Україні, зможете порівняти ціни. Я пам'ятаю, я знаю, що в Україну доставка, скоріше за всього, і там страховка товару, вона дешевше виходить, тому і сам товар можна отримати дешевше. Єдине, що в Україну їде зараз, здається, від місяця до 2 місяців товари можуть їхати. А тут є склади, я думаю, на території Євросоюзу, і тому швидше можна отримати, буквально 5 днів, 5-7 днів деякі вже товари приїжджають. Ну, дещо треба чекати трошки довше, але до 10 днів і вже можна отримати це все, але це теж впливає на ціну дорожче, як я вже сказала, ніж це в Україні можна замовити. Отже, маю потребу відремонтувати взуття. В Семена є кеди, Nike, і там розійшовся шов. Колись в мене було, правда, не так виглядало це. В мене з дерев'яною ручкою був такий гачок для того, щоб зашивати шкіряні вироби. А тут, ну і воно залишилось в мене в Україні, там десь лежить. Тут немає, я вирішила придбати і спробувати відремонтувати взуття. Ну, як я вже сказала, я це навчилась робити і колись робила. Я собі черевики, чоботи зашивала, і ось зараз спробую відновити свої такі вміння і поремонтувати, не шукаючи ремонт взуття, а спираючись там на своє вміння. Ось такий гачок. Ось так він тут має фіксуватися. Ну, зараз не буду це робити. Бачите, тут кілька різновидів, їх всього 4 по ціні. Ціна була повна євро 19, а я заплатила євро 98. Ось так. Ой, 98 центів. Так, ну, врахуйте, 1 євро мені обійшовся цей набір для роботи з шкіряними виробами. Так, треба вже днями це зробити. Далі в нас шкарпетки. Намагатимусь не скрипіти тут, не шарудіти дуже пакетами, але без цього ніяк. Упаковка. Тут їх 30 пар. 30 пар коротких шкарпеток. Обійшлися вони мені, ну тут 5,89 була ціна, я за 4,84 придбала їх 30 пар. Ну, фактично, оскільки там виходить по 15, по 20 центів, здається, так, пара шкарпеток, це дуже дешево. Не можу сказати, що вони супер якісні, ну, тобто, зв'язані вони якісно, але ось бачите, вони доволі такі тоненькі. Тоненькі, не знаю, наскільки їх вистачить. Розмір такий тут універсальний, 41, здається. Зараз я засумнівалася, який це був. Тут навіть не позначено, здається, який це розмір. Має підходити до 41-го. Таке, це починаючи від Петра, Петро, Григорій, я, ми можемо такі шкарпетки носити. Подивимось, можливо, і Семену будуть якраз. Власне, 30 пар. Можливо, недовго служитимуть, але у нас багато кому є носити, і це такий розхідний матеріал, постійно, постійно треба це докуповувати. Ну, поки що немає в мене відгуку, як воно буде носитися, подивимось. Далі в нас, що ж далі? Далі ось такий пенал, Лія обіцяла, в неї один є, їй потрібен був другий. Я їй пообіцяла придбати, а тут якраз згадала, коли почала товари різні переглядати. Ну, у мене такий був шопінг, просто емоційні доволі такі покупки, просто витрачання часу, так я собі відпочивала, обираючи різні товари, але вважаю, що не дарма. Ось так виглядає цей пенал.
Ну, Лія тут буде або фломастер, або кольорові олівці ще складати. Ось такий ось так він виглядає. За 1 євро я купила, євро 0,6 коштує. Приблизно стільки ж я в Емаюсі, там, де вживані речі продають, так, приблизно вони вживані речі, вживані пенали, так, за таку ціну і продають. Тож я купила щось нове <clears throat> для Лії в гарному стані. Подивимось, теж думаю, що не дуже довго він буде слугувати, але гарненький, ще й з улюбленим героєм. Одним з улюблених. Далі в нас ліхтарик. Це те, що невдала покупка. Сподіваюся повернути кошти за нього. Принаймні, колись в мене був такий досвід повертання, якщо щось прийшло або щось зламалося і не працює. Ось тут екран показував ступінь заряду. Це кнопка вмикається. Ліхтарик купила для Лії. Ось, щоб вона ввечері, <laughs> коли світло вночі вимкнуто, вона боїться ходити, коли темно, тож вирішила їй так дати їй аксесуар такий свій власний. Бо в нас є ліхтарики, але в кожного там свої потреби з тими ліхтариками. Але він перестав на другий день вже працювати. Ось така історія. Заряджається він ось тут. І коли він стоїть на зарядці, ну, тобто проблема з акумулятором, не тримає заряд. Абсолютно, от хочу повернути. Коштував він мені євро 64. Такий, ну, простий, невибагливий, дешевий такий ліхтарик. Є. Це далі сережки. Сережки, ті, хто дивляться мої влогові відео, ви вже їх на мені бачили, я їх буквально отримала, розпакувала і одразу одягла. Носила їх, ну, майже тиждень я їх носила. Ось так вони виглядають, просто біжутерія з металу. Але мені сподобалося, вони гарно, гарно виглядають. Яскраві, принаймні, поки що. Метал стерильний. У мене немає проблем з вухами, зі шкірою, немає ніяких подразнень, тож воно того варто. Заплатила я за них всього 73 центи. Ось так. Ну, це ось справді така емоційна покупка. Захотілося якихось прикрас, прикрасити себе. І мені це, здається, вдалося. Подобаються мені ці сережки. Я собі ще одні замовила, інші, правда. Тепер пляшки. Ціна повна була 2,19, але за дві я заплатила 3,72, тобто була ще додаткова знижка.
Замовила всього дві, але треба більше всім дітям. У них немає пляшок для води, ходять звичайними пляшками, ну, ті, що купуємо в супермаркеті, просто доливають туди води. Ну, хотілося чогось такого справжнього і цікавого. Замовила дві, але зараз ще дві замовила пляшки, тому що впевнилась, коли ці прийшли, впевнилась, що вона цілком гарної якості. Ось така тут ще силіконова трубка є. Ну, така поїлка справжня. Тут літр, здається, або 750 мл води сюди поміщається. Ось так. Така ось чорна, вона не прозора, з золотистим написом. Це, здається, ми вирішили, це Петро візьме, це Григорій, ще Миколаю і Семену я замовила пляшки. Ну, взагалі, і собі я б хотіла, подумаю, ще, може, ще замовлю, тому що теж зручно. Плюс тут, бачите, нагадування, скільки треба пити води. Не забувати вживати. Тут ще й по годинам розписано, коли треба пити, потім доливаю, щоб протягом дня випити, виходить, 1,5 літри води. Не забути це зробити. Ось такий тут фіксатор. Непогані пляшки, враховуючи, що скільки євро 50, євро 85, всього новенькі такі обійшлися мені. Далі. Тут має бути 100 штук пластирів. Теж у нас закінчилось. Євро 35 я всього за 100 штук заплатила. Непогана ціна, як на мене. Так що будемо користуватись. Не знаю, яка там якість, але пластир він і є пластир. Це одноразова така річ, яку використовуєш, можливо, кілька разів і на день можна замінювати. Тож, ну, в нашій великій родині ці пластирі точно будуть в нагоді. Ось тут таких 20 листочків по 5 пластирів в кожному. Нитки. Я купила нитки для того, щоб ремонтувати взуття. Ось є гачки, а це окремо я замовила нитку капронову. Так вона виглядає міцно, ну, якраз для шиття по шкірі, для таких ось виробів міцна нитка. Тож в мене все є для того, щоб відремонтувати кеди, зашити їх.
Далі, ще одна невдала покупка в мене, на мій погляд. Невдала, тому що не розгледіла, як вони точно виглядають. Ці окуляри, скоріше мене спокусила ціна. Євро 43 за дві пари. Одні ось такі рожево-коричневі, одні такі ось фіолетові. Але і замовила я їх татові. <laughs> Вже собі кажу, досить купувати йому окуляри. Кожні там кілька місяців відправляю. Тут купувала в Алді. А це ось такі пластикові просто окуляри, щоб було. Знаєте, бо по будинку ходить, часто буває, що він шукає, де він їх поклав. Хочеться, щоб в кожному кутку вони лежали. Ну і ламаються теж. Ці зовсім простенькі, пластикові, але в чому, не знаю, на мій погляд, це якась непотрібна фішка, взагалі не дуже мені як зручна. Тут сама лінза, вона ось тут розташована внизу, ось так півколом таким, а інше скло це просто звичайні такі трохи затемнені окуляри. Ну, повністю пластик, як я сказала. Не знаю, наскільки це буде практично. Ну, не звернула увагу, коли замовляла, подивимось. Буде нагода, буду відправляти або відвозити татові, щоб він ними користувався. Так вони виглядають. Далі, ще одні окуляри я придбала, начебто непогані. Євро 86 за них заплатила. Це спортивні для велосипедної, для поїздки на велосипеді. Ці окуляри йдуть Григорію, в нього були, тато йому купував в спортивному магазині, але він їх дуже швидко загубив. Ну, ці, якщо і загубить, буде не так шкода, все ж таки ціна євро 86, але є надія, що він ними довше буде користуватися, не одразу загубить. Принаймні, йому їздити тепер в коледж щодня, відстань 2 кілометри. У хлопців, у старших є, а ось у Григорія не було. Ну, дуже гарно вони виглядають, і розмір універсальний, вони і на мене годяться, але буде Григорію. Ось таке. Далі купили один такий девайс, навіть вже його спробували вчора, Миколай ним користувався, це саме для Миколая. Спробував, і воно працює. Подивимось, наскільки буде дієво, особливо ним треба користуватися щодня, для того, щоб був ефект, я так вважаю, і ну, буду нагадувати, якщо забуватиму. Взагалі він залюбки, ну, ним користувався, тому що так, є проблеми зі шкірою, хочеться їх виправити, ще й ось йде він в новий навчальний заклад.
І, ну, це важливо взагалі, навіть без тих нових знайомих вражень і навчального закладу, то треба слідкувати, звичайно, за шкірою. Заряджається, ось таке є віконечко, зарядили ми вчора його. Це Beauty Device Super Micro Bubble Face Cleaner називається. Принцип його дії, він вакуумний, ну, вакуумом чистить пори шкіри. Є різні ось насадки тут для різних потреб, а ще тут є три програми. Deep Cleaner, ну, глибоке чистка, Normal і White – це легенький. <clears throat> Ось так, ну, як я вже сказала, тут наливає, тут вода, ось, і вона циркулює, звідси переходить, переливається потім сюди. Тобто подається вода, на рахунок того, чи вона підігріта, мабуть, ні, але можна теплу набирати зразу, і вона мікро таким диспенсером йде і очищує шкіру, плюс вакуумом потім ті пори чистяться. Ладно, вже розповіла. Буду ще, можливо, ділитися враженнями, можливо, на влоговому каналі розповім, як ідуть справи. Ну, тут ось є такий провід для того, щоб заряджати кошти. Скільки це нам коштувало? Коштувало 10 євро. 10,48. Ось така ціна. Сподіваюся дуже, що буде помічним. Далі я ще замовила ось таку сироватку 5 в одному, гіалуронова кислота, ніаксинаміда, вітамін С, вітамін Е, колаген. Ось так, 5 в одному, ну не знаю наскільки. Взагалі я обирала речі там за оцінками. Бачила, що непогані оцінки, багато відгуків, там тисячні продажі, тому вирішувала, що можна довіряти цьому продукту. Колись я вже замовляла, користувалася, то пластикова, до речі, упаковка, чи виглядає як наче скло. Ну, це так, догляд за шкірою обличчя. Потрошку хоч щось <laughs> роблю, скажімо так, такий ось собі мінімальний догляд влаштовую. Коштувала ця сироватка євро 78. Ось так. 30 мл тут. Далі ось ми дійшли до мікрофону.
Це те, що давно в мене в корзині там лежало на AliExpress, як я вже сказала, що я уникала, не замовляла там, але все одно придивлялася. Придивлялася купити, ну, на Amazon продається те саме, але дорожче. Тому не бачила сенсу переплачувати, якщо воно вироблено все одно на одній фабриці. Ось такий мікрофон. Я хочу спробувати, можливо, не сьогодні, можливо, завтра. Я буду записувати пряму трансляцію, розберуся, як це працює. Ось так. Хочу покращити якість звуку на своїх відео. Ну і взагалі є ідея розмовні відео записувати. Можливо, навіть до якогось там доросту подкасту, <laughs> або ще якісь аудіозаписи робити. І для цього мені потрібен мікрофон. Знову ж таки, вибрала його, тому що бачила відгуки непогані. Ось, і вирішила, що мені підійде. Ціна, як для професійної техніки, звичайно, він недорогий, коштував мені 24 євро, 24,34, ось так. Тут є кабель ось такий, щоб підключити до камери, до... Тут ось ще щось, якісь переходники якісь теж є. Ну, буду розбиратись. Я насправді його один раз так розпакувала, подивилась, щоб все ціле було, але ще нічого не робила. З ним ще не підключала, буду розбиратися. Ну, а ви, в свою чергу, зможете оцінити, чи мені вдалося щось покращити, чи ні. Ось така історія. Значить, 24,34 я заплатила за цей мікрофон. Затягую відео, але вже трошки залишилось. Наберіться, будь ласка, терпіння. До чистки обличчя я ще придбала ось такий крем від Acne гель. Remove Acne Gel. Для проблемної шкіри, від тих проблем. Написано через 12 годин результат. Ну, намагаюсь теж якось допомогти Миколаю покращити і спростити догляд за шкірою. Тож ось так. Крем невеличка там упаковка, його там небагато, але знову ж таки опиралася на відгуки, на кількість продажів, тому вирішила, що люди вже спробували і в них є вже своє враження і купують, повертаються, купують знову, значить воно Працює. Саліцилова кислота — основа цього крему. Так, не можу без ножа, без ножиць відкрити швиденько. Ну, там справді його дуже мало, не знаю скільки грамів. Теж спробуємо, будемо знати, чи воно працює. 3,37 коштував такий крем, тобто він не за копійки, звичайно, особливо як для такого маленького формату, але я сподіваюся, що це вплине на те, що він справді дієвий. Резиночки придбала для Лії. Ось такі, тут їх всього, скільки в нас тут штук? 50 резиночок. Не впевнена, що тут всі 50 є, бо Лія ними вже користувалася. Так, я думаю, що ти деякі ти назад не поклала. Ось.
Деякі загубили.
Загубились навіть, не те, що поклала. Ну, це такий в нас теж розхідний матеріал. Ті резиночки використовуються в великій кількості, губляться. Так що коштувало всього євро 27 ці 50 штук резиночок. Так, тут дивлюсь по своєму замовленню. Замовляла я ще павербенк за 19,30, але мені його так і не надіслали, я повернула вже за нього кошти. Буде в мене ще друга спроба. Ну і коли я зайшла на сайт AliExpress, мені тут за повернення <laughs> запропонували брати дві речі, третю купити, ну, дві речі безкоштовно. Ну, тож, що я обрала? Зараз щось десь пропустила, дещо пропустила. Зараз повернусь трошечки, зачекайте, будь ласка, не знаю, чого його тут немає. Дивно. В переліку покупок немає ось цього. А це термометр. Як він так міг загубитись? Це дивно. Тому я і ціну вам не скажу, бо не бачу зараз. Купила ось такий безконтактний термометр, щоб міряти температуру. Теж не вмикали його, бо ще сюди треба батарейки, продається без батарейок, бачите, батареєчки ААА треба. Ну, десь в Івана є, в нього завжди є запас батарейок, але досі цього не зробили. І що цікаво, Лія, коли побачила, коли це прийшло і розпакувала, вона сказала, я знаю, що це таке. І показує, що ось так підставляють до голови і міряють температуру. Каже, в нас таке в школі є. Ось така історія цікава. Тож дітям в школі міряють температуру саме таким термометром. Ну, не скажу, скільки він коштує, мені чогось пам'ятається, що до 2 євро.
Досі не перевірила, чи він працює. Отже, і наостанок, що я придбала? Я придбала ось такий мішок, він 70 на 80 сантиметрів, величенький, вакуумний. Вакуумна упаковка для того, щоб зберігати ковдри. Вже, власне, їх треба діставати, вже літо закінчилося, але до того вони постійно заважали, багато місця займають. Ну, багато людей, хлопців, якщо зібрати всі їх ковдри і складати в шафу, то вони півшафи займають. Я давно хотіла це впорядкувати, взяти вакуумний цей мішечок, колись я ними теж користувалась, особливо коли ми жили в однокімнатній квартирі, багато речей, зимовий одяг, ковдри я зберігала в таких пакетах величезних у мене в шафі. Вони гарно уміщалися всі. І тут я придбала. 2,64 коштував цей вакуумний пакет. А на додачу, що я обрала, щоб мені надіслали безкоштовно. Вони там певні товари пропонували, тож я не обирала щось конкретне, а дивилась на їх пропозиції. Придбала я для себе ось такий бандаж для спини, щоб прибрати сутулість свою. Є в мене така з дитинства проблема. Колись я носила недовго такі, ну, були в мене періоди в житті, коли я носила певні такі бандажі, вони не так виглядали, іншої були конструкції. Ну, а тут стала нагода, ще й безкоштовно мені його надіслали, тож буду користуватись, сподіваюсь, не забуватиму. Справді спина втомлюється, можливо, це мені допомагатиме почуватись краще. Ось такий механізм. І патчі для <laughs> очей, під очі, точніше. Ну, класичні, ви знаєте, як вони виглядають. Я вже ними трохи користуюсь, користувалася. Тут їх 60 штук, ось так вони виглядають.
Ой, я хочу вам це показати.
Показую сюди, ось камера тут, ось так. Дуже гарно лисичко. Це Rainbow, веселка.
Shooting Star. Ні, не Shooting Star, а що, ну,
Ну,
Shooting.
ясно. Отже, теж для краси, для підтримання своєї краси. Колаген. Колагеном, алоє вера написано, але колагенові такі патчі під очі. Сподіваюсь, буде хоч якийсь ефект. Ну, принаймні, підтримувати стан шкіри треба, і, ну, я це розумію, і ось буду робити. Написано 4 в одному, мультиефект, ну, це таке.
Добре, Лія, ми побачили, це дуже гарно. Дякую. Власне, все, це всі покупки. Взагалі, в мене замовлення щось близько 100 євро, якщо все разом порахувати. Обійшлося, я ще дещо докупила, там теж і маски для обличчя, пляшки, і все ще попереду. Думаю, зніму для вас теж окремий огляд. Якщо вам сподобався цей, можливо, ви зайдете і подивитесь, що я обрала в наступних своїх покупках. А наразі це все. Дякую за те, що переглянули це відео. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, якщо це ще не зробили. Я <laughs> дуже рада, що я нарешті цей огляд зробила, бо довго чекали ми, лежали, бачите, навіть ось цим апаратом вже скористались, вже не було часу і можливості чекати, вже треба було його застосувати, не чекаючи моїх оглядів. Дякую, бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!